На світанку в день ангела свого ти зійдеш з неба посланцем Бога, і, відкривши чарівні пакунки, принесеш новорічні дарунки. Це ж від тебе колись батько й мати, всякий раз, як приходило свято, ті дарунки небесні приймали, під подушечку дітям приклали. Щирий добрий святий Миколаю, знову в гості тебе я чекаю, і в молитві шепочу, будь ласка, приходи, поверни мені казку, приходи, поверни мені казку, приходи.
Ми з радістю зустрічаємо нашого друга, наставника, порадника, людину, яка дбає про всіх українців і всіх русанівців, і всіх киян, Олеся Вікторовича Маляревича. Ви вірите у казку? Ви вірите у дива? Знаєте, два попередніх роки ми навчалися в нашому ліцеї в дві зміни. І тільки завдячуючи тому, що Олесь Вікторович подбав разом з Наталією Василівною, начальником управління освіти, про те, щоб ми цього року відкрили ще дві черги укриття, ми тепер можемо з достоинством вам сказати, що ми поміщаємося 100% в приміщенні наше укриття, і отой наказ, який вам дає наш мер Віталій Кличко, безпека в першу чергу, ми його виконали, завдячуючи вашому доброму серцю і за підтримки Наталії Василівни. Щирі, щирі вам слова вдячності. Я хочу зараз, як керівник закладу, побажати всім нашим дітям, гостям, щоб ви так само через рік, можливо, трохи раніше сказали теж ті ж самі слова на адресу своїх навчальних закладів. Що ви в безпеці, що ви надійно, що вам затишно, що вам комфортно, що ви маєте всі умови для того, щоб навчатися, зростати, змужніти і чекати на нашу перемогу, донатячи, допомагаючи і бути дуже-дуже вдячними. Олесь Вікторович.
24 числа в батальйон в був засіб розвідки один літак.
Слава вам, дяка вам і слава Україні!